Бійці батальйонів «Київщина» і «Луганськ-1» прийшли до Держслужби у справах ветеранів війни та учасників АТО з вимогами викорінити корупцію при наданні статусу учасника бойових дій. В цей день тут проводилось засідання міжвідомчої комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій осіб, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції. Журналістів на засідання не пустили, проте запросили командний склад спецпризначенців. За їхніми даними, із батальйонів «Київщина», «Луганськ-1», «Свята Марія» та «Шахтарськ» статус не отримав жоден боєць. Натомість його, мовляв, намагається отримати генерал Анатолій Науменко, якого бійці підозрюють у зв'язках із сепаратистами.
Генерал Науменко вже учасник, де він яких діях приймав, що він зробив? Він пів Луганської області віддав без єдиного вистріла. Райвідділи віддавали зі зброєю, ні єдиного вистріла. І він же учасник. А ці люди, які стоять з 21 травня в окопах, ще не учасник. Об'ясніть цим людям, вийдіть до людей. І об'ясніть, чому так? Чому генерали получають учасники, а ті в окопах не получають?
Чітко пояснити, чи є подання на Науменка, ніхто із членів комісії так і не зміг. Не володів конкретикою стосовно чисельності бійців, які отримали відповідний статус, і представник МВС.
По всім батальйонам, по областям, по кожній області у нас є ця розбивка. Але ж я не готувався на засіданні комісії, скільки доповідати, скільки ми по яким батальйонам, які матеріали готували.
Можна я вам скажу, от, наприклад, тим, що я знаю. Батальйон «Шахтерськ» – 0 людей. Батальйон «Свята Марія» – 0 людей. Батальйон «Луганськ-1» – 0 людей. Батальйон «Київщина» – 0 людей. Це ту статистику, яку я знаю.
Згодом Держслужба у справах ветеранів і учасників АТО оприлюднила офіційні дані.
Документи для надання статусу учасника бойових дій бійцям батальйону «Київщина» 39 осіб надійшли на розгляд міжвідомчої комісії від МВС 29 грудня. Статус усім 39 бійцям надано рішенням міжвідомчої комісії вже 6 січня. Документи для надання статусу учасника бойових дій бійцям батальйону «Луганськ-1» 11 осіб надійшли на розгляд міжвідомчої комісії від МВС 11 лютого. Статус учасника бойових дій усім 11 бійцям надано рішенням міжвідомчої комісії 26 лютого. На інших бійців батальйонів «Київщина» та «Луганськ-1» матеріали на розгляд міжвідомчої комісії не надходили.
У міжвідомчій комісії кивають на ланку у міністерствах. Мовляв, командири подають документи, однак їх розгляд гальмується саме на проміжному етапі. Бюрократизм доведений до максимуму, адже відповідно до постанови уряду документи, які є підставою для надання військовослужбовцям статусу учасника бойових дій, подаються на розгляд міжвідомчої комісії відповідними відомчими комісіями, що утворені у відповідних міністерствах та інших державних органах. Відсутність роз'яснювальної інформації про рух справ спонукає бійців до протестів. Микола Різник, Андрій Осадчук, «Соціальна країна», Київ.